Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо гру Lineage 2 серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Гіран. Підемо сьогодні на крутого RB, з якого падає уже Ашка. Це буде дракон. Але перед тим як ми почнемо, прошу, друзі, перевірте підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. І прошу, друзі, підтримуйте українське. Заходьте, коментуйте, залиште будь-який комент, навіть просто привіт, це вже велика допомога. А ми погнали, телепортуємося в лігво Антараса, звідти буде саме легше до нього добратися. Можна, звичайно, із Долини драконів, але тут самий короткий шлях. Поки ми будемо бігти, тут, до речі, недалеко, я трішки познайомлю вас з самим рейдбосом. Ancient Weird Drake, його ім'я. Це дракон, як я вже казав, великий. Мабуть, багато з'їв уже цих персонажів малих. ХП у нього 736 705, атака 7676, магічна атака 8563, захист фізичний 3349 і магічний захист 1360. Він доволі крутий, він один без всяких файтерів, тобто буде важко. Але сподіваюся, ми його подолаємо і побачимо, що він нам принесе. Ось ми вже і пробігли. Ось такий от дракон, здоровецький. Ми його трішки відведемо, а поки отримаємо баф за рівнем. Ну що ж, і погнали. Будемо фармити. Трішки відведемо його, щоб було краще видно. Поки йде нормально. Гарний вимахав, дуже добре промальований. Доволі сильний.
І жирнющий, подивіться, як повільно у нього повзе ХП. Мабуть, з нього гарно насипе. Побачимо, що нам впаде. І скільки процентів він нам дасть. Станеть. До речі, якщо ходити на цього RB, то краще взяти когось постарше, щоб забирав агресивних мобів. Тут їх забагато, вони дуже заважають фарму. Дуже потужний. Дебафи кидає. Дебаф. Нарешті ми його побороли. Це було епічно. Упав він з криком. Позбираємо те, що нам впало. І глянемо, мені вже це подобається. Я помітив, що сьогодні ми вибрали першу зброю ашну. До речі, друзі, ви запитували, чи падала нам колись зброя. Ось ще один показник того, що падає. Просто треба фармити. Доволі крута пушка. Непогана, взагалі клас. Також точка на зброю ашна, на армор А точка та кусочки на цю ж, ні, на іншу дубину, вибачаюсь. Що ж, дуже цікава серія була. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. А ми зустрінемось вже в слідуючій серії на новому RB. Пока-пока.